Серед батьків, які приїхали на шосту чергову сесію облради, мама Олександра Никонюк з села Шклинь каже, вболіває за філію ліцею Сенкевичівська, де навчається її дитина і де учні можуть перебувати на цілодобовому навчанні.
Треба залишити цю школу, треба зберегти її. І обов'язково цей педагогічний колектив, який вболіває за дітей. Ця школа особлива тим, що діти мають догляд, якого, можливо, не вистачає вдома. І є багато сімей, які змушені шукати заробітку десь в інших країнах і не мають ні бабусь, ні дідусів, які могли б догля... допомогти доглянути дітей, а ще й дати освіту.
На сесію приїхала педагогиня-організаторка Тетяна Шульга, каже, у закладі майже сто сорок учнів і тридцять три вчителі.
Наш заклад хочуть ліквідувати, е, приміщення передати е, на О Т Г, е, а в нашу школу е, взяти інших педагогів. У нас молодий, хороший колектив, який е, хоче працювати.
Проєкт про передачу майна у селищі Сенкевичівка обговорили і проголосували за внесення двох правок. Одна про те, що усіх вчителів, які зараз працюють у філії ліцею Сенкевичівська, залишать працювати, каже начальник відділу з питань управління об'єктами спільної власності виконавчого апарату облради депутат Михайло Імборовський. Цю правку, каже депутат Ігор Лех, обговорили на комісії.
Сьогодні відбулася в дев'ять тридцять ранку відбулася комісія. І комісія проголосувала за це одноголосно.
Друга правка, зі слів Михайла Імберовського, про те, що педагогам можуть запропонувати роботу в інших школах Городищенської громади.
Якщо стоїть питання зберегти цих людей, зберегти їх роботу, то треба написати в тому числі інші освітні заклади громади.
Ставлю на голосування запропонований проект рішення зі змінами в цілому. За п'ятдесят п'ять рішення прийнято.
Мама Марина Олейник, яка була присутня на сесії, рішення депутатів передати майновий комплекс школи на баланс Городищенської громади, коментує так.
Ми цього не хотіли. Ми хотіли, щоб, власне, наш колектив сто процентів лишився в нашій школі.
Начальник відділу з питань управління об'єктами спільної власності виконавчого апарату депутат Михайло Імберовський каже, що приводять діяльність освітніх закладів у відповідність до законодавства.
В обласної ради питання не стояло з приводу того, що ми там не можемо утримувати. Законодавство нам забороняє набирати перші, четверті класи. Ви розумієте? І якщо би так залишилося все, як є у філії Сенкевичівка, не можна було б набирати перші, четверті класи. В цьому і проблема. Для того ми передали Городищенській О Т Г, той колектив, який працював у філії Сенкевичівка, залишатиметься працювати в Городищенській вже О Т Г, а далі новий керівник і депутати вже місцеві будуть далі господарювати.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.